Вітаю на каналі Щоденники життя. І от у нас чергова підбірочка цікавих публікацій на Facebook. І вона у нас буде тридцять сьома. І ви знаєте, моя праця починає приносити плоди. Мені, можна сказати, що подякували, людина дізналася, що на Фейсбуці є групи з продажу антикваріату, і їй вдалося придбати знак свою знахідку. На жаль, людина не поділилася, що іменно вона передавала, але повідомила, що вона пробувала її продати з місяць на Віоліті, Віоліті. І там навіть на неї ніхто не повер... не звернув увагу, а на Фейсбуці зразу йому накидали набагато більше, чим він хотів продавати на Віоліті. Якось так. Так що, якщо вас цікавить, щоб я залишав посилання на групи або навіть на лоти, щоб ви самі подивилися, будь ласка, напишіть, я буду залишати. А так мені ліньки. Мені ліньки. Ви проявліть, ви, будь ласка, проявляйте активність. І от у нас перший лот, ось така ось, ну, саперна лопатка. Лопатка як лопатка. Хоча, якщо подивитися клейма, знаючи люди звернуть увагу, що тут ось у нас написана дата тисяча дев'ятсот п'ятнадцята, а тут у нас клейма і назва. Можна почитати Шоду Арі. Так, це саперна лопатка Російської армії, вірніше армії Російської імперії. Така лопатка була знайдена на позиціях по Другій світовій війні. Очевидно, що вона потрапила на озброєння Червоної армії, була відреставрована і була виставлена в групі Східний аукціон зі старту ста гривень. І ви знаєте, отака ось лопатка, ще живенька, продалася за максимальною ставкою дві тисячі гривень. дві тисячі гривень – це в нас повноцінний фіскар, а це у нас лопатка дев'ятсот п'ятнадцятого року. Подивимося ми решта фото.
Бачимо, що метал очень живой. До речі, да, царський метал чомусь, те, що метал до сорокових, ну, мабуть, до п'ятдесятих років ще, він дуже непогано лежить в землі. Все, що пізніше, моментально згниває. Не, неважливо, колір чи чорне. Бачите? Товстенний два міліметри. Вот это качество, бачите, все шовку, так. Красота. Ну що ж, а ми йдемо далі. Наступний лот нас, як називають, копанина. Що ми тут можемо побачити? Ми можемо побачити тут різноманітні монети, здебільшого в поганому стані. Тут у нас і Російська імперія, і Радянщина, і ще, можливо, ще щось. Бачимо ключі різноманітні, в основному вже пізні. Бачимо у нас теж ось цього уламочок, здається, крестика, ліпістка. Це у нас цепочка, це у нас сучасна цепочка, це у нас щось від закруточки якоїсь. Так, це у нас пряслице таке откусане, хрестики. Це у нас така ось, типа, значок, нагородка, нагородка, конинка. І ще куча всяких уламків, уламків, уламків. Бачимо тут і фібули, в общем, те, що людина рахує, нафіг воно мені надо. Це, здається, запальничка. Так, це запальничка. І таке ось добро виставлялося в групі Західний аукціон і було продано за шістсот сорок гривень. Подивимося решта фото. Ні, це нак. Це нак. Фібулки ще спинки ціленькі, без голок. Ось у нас якраз і голка окремо від фібулки. Хтось при бажанні може зібрати. Хрестики. Це сучасні хрестики, це алюміній, це жовтий та алюміній. Це у нас старенькі два. Цей досить цікавий хрестик. Пряслице у нас шмодякове. Монети тут я бачу різні накидані. Не сказав би, що всі вони копані, так, для кількості, але в основному убитої.
Так. Це у нас, здається, закруточка до значка якогось. Так, це запальничка, куля, польський гудзик армійський. Ну, ви знаєте, люди збирають такі штуки і щось потім з ним робимо. Я теж декілька разів купляв такий ось ось шмурдяк і вдавалося ще щось з нього перепродати. Це ось значок цікавий, оце він один з самих цікавий. Скажу, що це з ранніх значків. Я, мабуть, зараз не полінюся і пошукаю для вас про нього інформацію. Це одне з самих цікавих, що тут є. Так, дорогі, цікавий момент. Перший. Стосовно цієї колодки. Скоріше за все, що вона не від цього знака. Тому що саме такої я не знайшов. Значок. Значок це у нас Г Т О ранній. Тут ось, якщо на ленточці написано, що типа чувак, ну, людина, советский гражданин. І тут написано готов к труду і обороні. Пересікає. Ну, було таке, таке змагання. Почесні. Період по значку. Стосовно Вікіпедії, Вікіпедії, то о, було це діло з тридцять четвертого по тридцять дев'ятий рік, тобто ще до е, Другої світової війни. Це ось у нас значок, та зразок схожий на тридцять другий рік. Хоча тут у нас в Вікіпедії срібний значок, а там у нас, здається, може й не срібний. Тому що значки знач, е, в цих е, з, значках було кілька груп ступенів. Вони були вікові. Конкретно, який ти сказати, я зараз вам не візьмуся. Я не такий великий спеціаліст. Що можу сказати наступне? Що Значок, такий ось значок, може коштувати, звичайно, що він в такому плачевному стані. У нас є втрати гарячої емалі, ну то не суть, то все діло робиться, реставрують. Такий значок у нас може коштувати як і двісті гривень, так і п'ять, шість, навіть вісім тисяч гривень. То вже конкретно для спеціалістів. За що він давався? Я ж кажу, що по ці колодки мені не вдалося знайти. Вони багато. Так що, бачите, якось так. От я тоді не звернув на це ось увагу, а так можна було б тільки за цього значка брати оцей ось мотлох. Більшість з нього майже все пішло б на металобрухт. Отак. Отакі вам скарби зі звалища. Ну, що ж, ми йдемо далі. Наступна публікація, тут трошки буде сміху. В групі хобі «Пошук з металошукачем». Теж дуже гарна група. Ця група входить е, в галактику груп, які пов'язані із західним аукціоном. У хлопців навіть є свій власний магазин з металошукачами. І от вони зробили такий анонс, що буде ось, готується виход Nokta Legend два. Тут, на жаль, у нас е, вирізка з скупого фото. Що можна сказати про даний прилад? Ну, по-перше, що готуємося, тримаємося, що тепер е, Борсук і магазин Фортуна е, засеруть цим контентом весь YouTube, TikTok. Це буде виходити по двадцять відео в день, де будуть там, які вона ліпше, яка вона старої, купляйте нову. Ми ж всі ж свідки, хто слідкує, що і катушки продавалися, там все там наліпше, там розказували, ось от, розпихувалися і катушки від легенди першої, потім штанги, на штангу від легенди чіпляли копито, щоб на нього наліз блок від Деуса, що от яка крута штанга в легенди, а в Деуса другого штанга гамно. Купляйте штангу від легенди з копитом за шість тисяч гривень, і буде вам щастя. А тепер все, тепер легенда у нас два. І що у нас який прикол? Легенда два — це зовсім інший вже йде прилад. Як його охрестили на зльоті камрадів в Латвії, який нещодавно на днях був, посилання на нього я вам обов'язково залишу. Навіть підказочку залишу тут, ось, і посилання під відео. В кінці відео це канал Івана Крауза, Академія пошуку з Іваном Краузе. Це у нас е, така, наш совєтський чоловік, який проживає в Естонії. І от там е, якраз представник Нокте розказує, демонструє цей прилад. Досить так, ну, нормально, ретельно. З демонстрації цієї видно, що е, це фактично являється копією Манлаба, замасковано вже під легенди. До, з іншим уже, типа, образом. Що, які основні різниці? Перші, що напевно, що не буде вже М два, М, М один, М два, М три, тому що ми всі знаємо, що там пакет, типа, низ-, пакет низьких частот, пакет середніх частот і пакет високих частот. Це не можна назвати мультичастотою, тому що в мультичастоту повинні входити і низькі, і високі, і середні частоти. Зато воно називається мультичастотою. Як входить е, чотири, шість, десять, то це, ну, фактично ніякої різниці немає. А тут вже буде чотири, десять, двадцять і сорок. Тобто фактично ті самі частоти будуть як у MyLab. І скоріше вони так будуть і працювати. І дискрім може буде не шістдесят калічений, а вже буде дев'яносто дев'ять. Тобто вже й повноцінний. Чому я вже раніше казав, чому шістдесят і чому в перших еквіноксів було взагалі там скільки там сорок чи скільки, чи сорок п'ять. Тому що так е, ліпше балансувати прилад. От йому, чим більше в нього градація буде, тим більше його легше, важче приладу. А тут вже відпрацювали. Зовнішні, зовні вона теж буде дуже подібна на Minelab, навіть не на Equinox, а на Manticore. І там, звісно, що буде інша катушка, інші датчики і вся інша ця периферія. Можливо, залишаться тільки ті самі наушники, а датчик точно буде інший, тому що я ж кажу, що буде інший пакет частот. І ото те все від першої легенди, то ви все думаєте, куди спихнути, і купляєте супер, супер легенду два. Орієнтовно її ціна сімсот п'ятдесят євро, ну думаю, що вона, поки доповзе до нас, буде дорожча. Хто є бажання купити, вангую, що будуть на них супер-супер акції, їх будуть дуже сильно рекламувати. Але ж всі ми знаємо, що таке новенький старенький прилад, що його ще рік, як мінімум, кожен прилад обкатують уже на вас, камради, на користувачах. Так, якщо так, якось так. Ну що, ми йдемо далі. Ну і наостанок, дуже цікава публікація. Публікація була зроблена в групі Планета Земля. Група, в якій висвічуються цікаві такі факти. І от, що мені трапилося? Мені трапилося така ось пушка. Це в нас револьвер Ену, Енуї. Цей дивний револьвер з унікальним, є унікальним прототипом, запатентованим Джозефом Енуї з Мільдесерка, Англія, який отримав патент тринадцять п'ятдесят дев'ять в тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році. Він має вісім перехідних е, циліндрів на сорок вісім пострілів, закріплених на барабані, що обертається вручну. Такі ось о, короточ, коротенька справочка. Який хейт піднявся, товариші, це фейк. Що це туди-сюди. Ну, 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 ну. Я ж вмію паритися. Друзі, я вам знайшов про нього відео на Ютубі. І відео я можу вам ставити, воно коротесеньке. Так, друзі, заздалегідь вибачаю за звук, може брати звук із динаміків, цепляти. Може трошки буде скреготати. Ну нічого. Там все буде зрозуміло.
В тысяча восемьсот пятьдесят пятом году инженер Джозеф Энуи оформил патент на револьвер довольно необычной конструкции. Вполне возможно, что фотографии данного чуда вам приходилось видеть в сети. Энуи работал над увеличением числа патронов, носимых в револьвере. Взяв за основу револьвер английского оружейного промышленника Осборна конструкции тысяча восемьсот сорок пятого года, и вместо того, чтобы пойти по пути увеличения емкости самого барабана, он сконструировал систему блока из восьми шестизарядных барабанов, объединенных в одно целое. Сама конструкция имеет ось вращения на рамке револьвера. Энуи предлагал таким образом быстро переходить на замену израсходованного барабана к новому. Ось вращения блока барабанов задней частью крепится к нижней части рукояти, а передней закреплена на кронштейне, расположенном на раме револьвера. Излишняя сложность, большая масса и размер, разумеется, не делали его удобным оружием. Можно предположить, что данный револьвер мог позиционироваться как оружие обороны, из которого удобно всего отстреливаться из защищенного места. Большинство фото этого револьвера в интернете относятся к одному конкретному образцу, изготовленному Джозефом Энуи, и который принадлежал некоему мистеру Воуксу. Сегодня данный образец хранится в музее оружия Абдинского дворца, Египет. Поскольку восьмибарабанный вариант явно неудобен к практическому применению, на основе той же концепции был создан двухбарабанный револьвер и винтовка. Правда, не совсем понятно, являются ли они творением самого Энуи или же изготовлены другими оружейниками на основе его патента. Шестизарядные барабаны расположены друг над другом, и при израсходовании одного необходимо было просто повернуть блок по центральной оси и тем самым поменять барабаны местами. По всей видимости, число выпущенных револьверов и винтовок по этой схеме ограничено чуть ли не единицами. Друзья, если вам понравился данный выпуск, ставьте лайк и подписывайтесь на канал. Оставляйте свои комментарии под видео, это мне помогает совершенствовать свой канал и находить более подходящую для вас информацию.
Якось так, друзі. От все. На цьому я буду прощатися. Відео вже затягнулося. Всім вам дякую за увагу. Будь ласка, попрошу вас ще з активності. Все, до побачення.